Повернімося до Атіли. Соціальна працівниця Пауліна Мюллер допомагає йому знайти житло. У неї хороші новини. О, можливо, це тимчасовий притулок.
Das Übergangshaus.
Берлінська міська місія, притулок для бездомних на Лертерштрасе.
Berliner Stadtmission können wir machen
Це Пауліне.
Добрий день.
Guten Tag.
Доброго дня, пане Кокас. Я просто хотіла повідомити вам, що ви можете заселятися.
Du kannst einziehen.
Ви можете заселятися, є вільне місце.
Also ein Platz frei.
Атілі надали кімнату в притулку для бездомних.
Mit jetzt ist auch so heute gemeint, oder?
Туалет і кухня спільні. Він помітно розчарований, адже після стількох років на вулиці він дуже хоче окрему квартиру.
Okay.
Ja, Dusche, Toilette ist nicht meine, das.
Так, але душ і туалет не в моєму розпорядженні. Ну,
Ja.
але принаймні в теплі.
Aber Notwissen habe ich warm, ja.
Ja, ist warm und Privatsphäre hast du dann auch noch.
Так, саме так, тепло і буде трохи приватності. Але чому так мало квартир для таких людей, як Атіла та Дені? Доступного житла в Німеччині майже немає, особливо у великих містах, таких як Берлін. Це створює особливі труднощі для людей на вулиці та малозабезпечених. За оцінками, в Німеччині налічується понад півмільйона бездомних людей, близько 50 тисяч з яких живуть повністю на вулиці або в тимчасових помешканнях. Причинами цього часто є втрата роботи, борги, залежність або розлучення. Зважаючи на все це, важко знайти в собі сили ходити на роботу. Барбара Броєр з Берлінської міської місії знає, хто має хороші шанси.
Also wer gesund ist, psychisch gesund ist, keine Suchtmittelabhängigkeit hat, der kann das ganz gut schaffen, von der Straße wieder wegzukommen.
Якщо ти здоровий, психічно здоровий і незалежний від наркотиків, ти можеш вибратися з вулиці. Атіла – чудовий приклад.
Attila ist da ein super Beispiel. Der war sehr beharrlich in seinem Wunsch, einen Job zu finden, nimmt keine Drogen, trinkt keinen Alkohol und ist diesem Ziel immer gefolgt.
Він був дуже наполегливим у своєму бажанні знайти роботу, не вживає наркотиків, не п'є алкоголь і просто завжди йшов до своєї мети. На дворі дуже холодно, але перш ніж Атіла зможе переїхати до своєї кімнати, йому доведеться спати на вулиці ще одні вихідні. Він не хоче показувати нам, де він справді спить, почасти, щоб захистити свою приватність, але також, щоб ніхто не відібрав його місце або щоб до нього не приходили небажані відвідувачі. Однак він показує нам, що необхідно для теплої і безпечної ночівлі на вулиці.
Каремат, ковдра, спальні мішки, ще одна ковдра.
Isomatte, Deckel, Schlafsäcke, noch eine Decke und eine Decke mit
І обов'язково має бути стіна. Головою туди.
Tasche rauf. Und muss eine Mauer, immer Und besser, wenn Mauer so und so.
І краще, якщо стіна буде тут і ось тут. Тоді тільки з одного боку можуть підкрастися люди, щоб щось вкрасти.
Dann nur eine Seite kann Zap, Leute.